Листи персонажа – декілька аркушів паперу, на яких записано всю інформацію про вашого героя в рольовій грі, починаючи від атрибутів та вмінь та завершуючи його зовнішністю та характером. На сьогодні таких програм чимало. Коли ви граєте в одну ненавантажену правилами гру, то це не проблема. Та за декілька років у хобі набереться чималий стосик документів. А коли мова йде про щось складне, типу першого Pathfinder чи DnD 3.5, зручно мати під рукою кілька варіантів готових листів персонажа під діями різних ефектів. Сучасні технології привнесли свої зручності до процесу підготовки та збереження листів. Які саме? Давайте розповім. Вітаю! Я RatyborGM. В цьому відео я познайомлю вас з кількома програмами створення та збереження персонажів для різних систем. На сьогодні таких програм чимало, тож я спробую обрати найактуальніші, найцікавіші і найзручніші, на мою думку. Якщо не хочете пропускати мої наступні відео, обов'язково тисніть підписку і бийте в дзвін. Пам'ятайте, будь ласка, про підтримку наших воїнів, адже саме за умови єдності ми зможемо побороти наших ворогів. Під відео ви, як завжди, знайдете посилання на фонд чи банку. Запрошую вас скористатися ним, щоб наблизити нашу перемогу. DnD 5 – найпоширеніша та найпопулярніша система. Вона має чимало програм для створення персонажів. Найвідомішою є DnD Beyond, проте вона працює лише при постійному інтернет-зв'язку. Для більшої автономії пропоную вам розглянути два доступніші варіанти для мобільних пристроїв. Першим є Character Keep. Зручна програма з приємним дизайном. Вона дозволяє створювати персонажів з використанням базової книжки правил і кількох доповнень. За бажанням можна створити кастомні бекграунди чи підкласи, проте зручніше їх редагувати буде підрозділами, призначеними для цього, ніж на стадії створення персонажа. Варто зазначити, що безкоштовна версія цієї програми дозволяє розвивати вашого персонажа лише до 5 рівня. Другою є Fighter Club 5. Її інтерфейс не настільки яскравий і гарний, проте можна його назвати інтуїтивним. Зверніть увагу, що програма має один недолік. Варіанти підкласів, бекграундів та видів обмежені виключно безкоштовними правилами. Хоча більше варіантів доведеться додавати вручну чи імпортувати з зовнішніх джерел. Які ще обмеження в безкоштовній версії цієї програми? Вона дозволяє мати лише одного персонажа. Pathfinder. Ця система впевнено виступає конкурентом DnD. Тут теж можна знайти чимало програм для створення персонажів. Проте найкращим, безперечно, є pathbuilder. Вже у безкоштовній версії програма допоможе вам створити персонажа від 1 до 20 рівня з використанням всіх існуючих книжок правил. Інтерфейс інтуїтивний і простий, хоча все одно потребує деякий час, щоб призвичаїтися до нього. Звучить занадто добре. Де ж тут закралася зрадонька?
Все просто. У вас нема можливості працювати з петами та фамільярами, додавати кастомні підняття різних показників чи використовувати правила з книжки GM Core типу Free Archetype. Це все доступно лише в платній версії. Невеликим недоліком є деякі змінені назви рис та іноді їх пререквізити. Все це задля того, щоб не виходити за межі ліцензійних вимог. Також варто зазначити, що дана програма має і браузерну версію, та за кожну з них доведеться платити окремо. Pathbuilder для першої редакції теж існує, але виключно як мобільний застосунок. Її інтерфейс менш зручний, але теж робочий. Для першої редакції Starfinder автор цих програм спробував зробити все можливе, щоб програма була такою ж зручною, як і pathbuilder 2. Проте вона досі знаходиться в стадії бети і користуватися нею можна виключно за умови її придбання. ERA for Rolemaster. Є така собі система HARP, оригінальним фентезі якої є система Rolemaster. Білдер під неї – це один з прикладів, коли компанія старанно самостійно працює над підтримкою продукта, як і DnD Beyond. Цей білдер працює як сервер для комп'ютерів і дозволяє піднімати чималу програму для створення персонажа, його підтримки і проведення перевірок. Проблема лише в одному. Хоч сама по собі серверна основа під всі існуючі офіційні редакції Rolemaster є безкоштовною, кожна книжка правил, яку ви хочете використовувати в цьому білдері, буде коштувати 10 американських президентів. Cyberpunk Red Companion. Важко слідкувати за всіма показниками вашого чумби чи всіма підлеглими корпората? Не проблема, адже Red редакція має мобільну програму для створення персонажів Cyberpunk Red Companion. В безкоштовній версії є необхідний інструментарій для створення персонажа з контролем пунктів здоров'я та інших ресурсів. Зробити необхідну кількість ніпів теж буде не проблемою. Створення персонажів можна проводити всіма шляхами, запропонованими в базовій книжці. Платна версія відкриває доступ до кількох корисних інструментів, які знадобляться оповідачам. Дані з інших існуючих доповнень коштує окремо. Браузерна версія цієї програми вже існує, проте поки що тільки в бета-форматі. Chummer. Вам більше до вподоби пхати хром не лише в людей, а в дворфів та ельфів? І звернення Chummer звичніше? Вас теж є чим порадувати. Адже для п'ятої редакції системи Shadowrun було створено програму Chummer. На жаль, вона працює лише на системах Windows.
Але вона абсолютно безкоштовна. Ця програма дає величезні можливості по створенню персонажа з використанням будь-якої комбінації книжок п'ятої редакції. Так, воно все ще може бути непростим на перший погляд, але загалом це все ж зручний інструмент. Якщо пошукати, можна знайти її версію і для четвертої редакції. Для шостої її нема, адже автор проєкту не в захваті від останньої редакції. Vampire V5 Characters. Лінійка ролівок світу темряви є однією з найпопулярніших, а вампір є найпершою і найвідомішою серед них. Хоч чимало гравців сприйняли не дуже позитивно деякі зміни в останній редакції, в неї все одно грає чимала кількість прихильників цього всесвіту. Достатньо, щоб отримати власний білдер. Програма підтримує всі існуючі книжки, ще й дозволяє створювати не лише вампірів, а також гулів і звичайних смертних. Процес створення персонажа зручний і простий. Підказки не дадуть вам наробити помилок. Найголовніше, програма створена фанатами для фанатів, абсолютно безкоштовна і підтримує декілька мов. Сподіваюся, що після появи офіційної локалізації книжки правил у нас, українська мова там також з'явиться. House of Cthulhu. Поклик Ктулху – одна з найвідоміших систем у світі, заснована на творах Говарда Лавкрафта, створена компанією Chaosium. І одна з перших систем, яка була локалізована українською. Її власний білдер працює в браузері. Це пречудовий сайт для збереження персонажів. Він дозволяє як створювати дослідників всіма методами, доступними в базовій книжці для основного сеттингу, так і для всіх існуючих, що підтримуються сьомою редакцією. Навіть найновіший з сеттингів Cthulhu by Gaslight вже доданий до бази сайту. І більше того, для прихильників шостої редакції є можливість створювати персонажів і для неї. RuneQuesting – ще одна система компанії Chaosium, яка пропонує зануритися у всесвіт в жанрі фентезі бронзової доби. Нещодавно система також отримала свій сайт для створення персонажів. Його оформлення чудово доповнюється стилістикою книги правил. Білдер дуже інтуїтивний і зручний. Тож, яким би важким і довгим не був процес створення персонажа для цього всесвіту, сайт допоможе зберегти нервові клітини і зекономити трохи часу. На даний момент сайт знаходиться в стадії бета-тестування, але старанно підтримується його творцями. Fate. Наративні системи. З ними здебільшого працювати приємніше, ніж з симуляційними. Персонажі створюються просто і швидко, часу на цей процес йде небагато, хоча це збільшуватиме шанси на накопичення аркушів з вашими персонажами. Однією з найпопулярніших наративних систем є універсальна система Fate, і саме вона має свій власний білдер на мобільні пристрої. Він такий же зручний і простий у використанні, як і сама система. Загубитися в його функціоналі нереально.
Ну і що важливо, він безкоштовний. Doctors of Doom. Сеттинги Warhammer дуже популярні і в них грають по всьому світу. Неможливим був би сценарій, щоб якийсь з сеттингів не отримав свій білдер хоча б по одній з систем Всесвіту майбутнього. Однією з щасливців стала Wrath and Glory. В першу чергу цей сайт виконує роль бібліотеки матеріалів, пов'язаних з системою. Білдер лише один з його функціоналів. Проте його можливості дуже широкі. Адже до списку матеріалів входять як офіційні книжки, так і величезна кількість homebrew, який можна застосовувати у створенні персонажа. WFRP Master. Всесвіт фентезійного Warhammer почав знову набирати популярність після виходу однієї відомої відеогри. І хоч Всесвіт офіційно зустрів свій кінець, книжки по останній редакції рольової гри продовжують виходити і досі. Білдер для цієї системи створений на мобільні пристрої і працює не просто як білдер персонажа. Це також програма для керування партією, до інформації про яку має доступ і оповідач, і гравці. І хоч в базовій версії програма виглядає як звичайний скелет без жодних даних, якщо у вас є придбані PDF-книжки, можна без проблем заповнити всю необхідну базу, користуючись імпортом. Star Trek Character Creator. Космос. Останній рубіж. Ці магічні слова, починаючи ще з кінця 60-х років, чуло не одне покоління прихильників фантастики. І було б дивовижно, якби система Star Trek не отримала власний веб-білдер. Сайт стилізований під інтерфейс терміналів зорельотів з нового покоління. Функціонал зручний і дозволяє без особливих труднощів створити персонажа та зореліт з використанням усіх існуючих на сьогодні книжок правил. А так як сайт активно підтримується розробниками, є підтримка другої редакції. Цей же сайт підтримує окремо цілу базу даних та невеличкий простий білдер токенів, щоб нашвидкоруч зібрати зображення вашого персонажа. Всі перелічені у цьому відео приклади найактуальніші та найцікавіші, на мою думку. Насправді мобільних програм та веб-сайтів для різних систем набагато більше. Одні досі підтримуються, інші з різних причин покинуті своїми авторами. Та все одно використовувати якийсь білдер чи по класиці колекціонувати персонажів в паперовій формі – це обирати вам. До речі, розкажіть в коментарях, чи користуєтеся ви якимось із білдерів. Які ви вважаєте зручними, які ні. Чи ви все ж прихильник класичного підходу? І не забувайте поширювати це відео своїм гравцям, особливо, якщо вам все важче розгледіти їх за стосом паперів. Бажаю вам зручного та простого упорядкування колекції ваших персонажів. З вами був RatyborGM. До зустрічі!